Добрий день, будь ласка, представтесь.
Дмитро Слюсар, керівник напрямку індустріальних парків в компанії «Argus».
Як давно ви знаєте Укрфаворит?
Дякую, дуже файне питання. Ви знаєте, з Укрфаворитом вже нас з'єднує довга історія, порядка двадцяти років. Це наш один із генеральних партнерів по виставковій діяльності, дуже активна і розвиваюча компанія.
Починали з Літексу, да, з вами.
Так.
Ще в, ще в Дніпрі ми починали, це були наші перші виставки, але зараз ми зустрілися у Києві на енергетичному промисловому форумі і е, плануємо нову колаборацію з цією компанією, бо Укрфаворит завжди являється передовим партнером. Да? І зараз ми розглядаємо можливість співпраці Укрфаворит і індустріальні парки. Чи можете ви рекомендувати комусь Укрфаворит?
Звісно, ви знаєте, це дуже надійні партнери, і я не просто можу рекомендувати, а дуже вибірково підходити, тому що стандарти цієї компанії дуже високі, і не просто так з цією компанією мати партнерські відношення. Це ще потрібно, ну, напрацювати це.
Дуже рада була вас бачити. Щастя нам в новому, новій колаборації.
Дякую.